Терміну «Донбас» у істориків не існує, переконує пані Леся Гасиджак, дослідниця Донецького регіону. Він з'явився уже у радянському двадцятому столітті, коли всерйоз почали видобувати вугілля. Донбасом називали геологічну зону, де були його поклади. З двадцятого століття і тягнуться корені проблем того регіону. За словами істориків, то споконвіку був український край. Перше козацьке населення на сході було в районі Маріуполя. Коли почали займатися промисловістю, на Донеччину та Луганщину наїхало багато росіян та представників інших радянських держав.
Звичайно, ці двадцять п'ять років – це велика різниця. І, звичайно, це так дуже вплинуло на, ем, на ем, формування того населення того Сходу. Та? І, і, звичайно, тепер, в двадцять першому столітті, при п'ятнадцяти роках, десяти роках агресивної ем, російської інформаційної кампанії, це вилилося в те, от те, що ми маємо сьогодні, коли частина населення сприйняла ідеї сепаратизму.
Прірва всередині України завелика, каже дослідниця, на кордоні з Росією не лише Донбас. Навесні минулого року підривна робота велася іще на Харківщині, Чернігівщині та Сумщині. Проте війна розворушилася не випадково, саме у Луганській та Донецькій областях.
Власне, на Донбасі було зосереджено велика ідеологічна робота. Е, оці міграційні хвилі, вони настільки наводнили, власне, ці дві області, не українцями, тобто представниками інших радянських республік, які, які, з яких витворили оцю людину радянську, яка не знала свого минулого, яка не цікавило майбутнє, яка жила сьогоденням. І тому тільки Донбас відгукнувся на оцей посил агресивний.
Хоч і запізно, зі Сходом треба порозумітися, кажуть спеціалісти. Ось студентам-історикам із Полтавського педу дослідниця читає лекції про Донецький регіон. Запросила її бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара.
У нас, у мешканців інших центральних, наприклад, областей України існує різні питання. Ми намагаємося знайти порозуміння між тими, хто виїжджає зі Сходу, хто приїздить до нас.
Історик говорить, коли б велася іще з часів незалежності в Україні культурно-ідеологічна робота у Донецькому регіоні, проблем можна було б уникнути.